І так, друзі, привіт! Ну що ж, у такий цікавий спосіб, коли немає світла, я продовжую свої прямі ефіри незламності. І сьогодні ми поговоримо з вами, чому мотивація вбиває людей. Ось. <laughs> Почнемо з того, так, що поки ви збираєтесь, так, стосовно мотивації, так і навіть запишу зараз тут коментар, так, мотивація вбиває. Ось тема нашого сьогоднішнього прямого ефіру. Тому долучайтеся, будь ласка, до цієї теми. Так, закріплюємо. Так, привіт-привіт. Так, всіх, всіх вітаю, хто приєднується. <laughs> Якщо у вас є світло, пишіть, що у вас є світло. Давайте таку якраз перекличку зробимо. Якщо у вас немає світла, так як його немає тут у мене, то теж пишіть, що у вас немає світла. Ось в таких умовах все ж таки я вам розповім, чого мотивація вбиває і чому вона має таку руйнівну силу і чому взагалі небезпечно так нею захоплюватись. Ось дивіться, я вже давно чую так від своїх підписників, які на мене дуже давно підписані, від там людей, які приходять на якісь мої заходи, також там у коментарях на своїй сторінці я читаю про те, що ось, Вероніка, ви мене так мотивуєте, ваша історія мене так мотивує, я так взагалі захоплююсь вами і бла-бла-бла-бла-бла. І на початку, там, я не знаю, роки, може, 2-3, мені це дуже подобалось. Ну, тобто, вау, як круто, я є прикладом для інших, я мотивую людей і так далі. А потім я зрозуміла, що мотивація взагалі вбиває людину, просто тупо вбиває її. І зараз про це ми поговоримо більш детально. Так, Ольга, є світло, супер. Оля, де ти живеш? <laughs> Може, я зараз до тебе поїду проводити прямі ефіри, тому що я тут собі понаставляла свічок, щоб мене хоч якось було бачно. Тому продовжую, чого ж мотивація вбиває. А ви, будь ласка, ті, хто мене зараз дивляться, також пишіть або там так, що ви зі мною тут згодні, або не згодні, так, щоб, або якісь питання мені задавайте на цю тему, щоб в нас відбувався з вами формат діалогу. Так ось, чого мотивація взагалі-то нас вбиває?
Ось так, давайте пофантазуємо, давайте уявимо там, або згадаємо із вашого життя. Ви ж вже мотивувались, так, вас хтось, особливо коли вас хтось намагався ж мотивувати, так? І чим це взагалі закінчувалось? Ось вас хтось мотивує, так? Ось вам хтось там каже, або якийсь свій приклад, або якийсь, там, я не знаю, свою історію розповідає, або вам просто каже, ти зможеш, в тебе все вийде, просто почни це робити. І що відбувається? Ви ж такі, так, я зможу, або Боже, як круто, ця людина змогла, і я також зможу. Так? Тобто відбувається оцей момент мотивації, беремо це в кавички. І що відбувається потім? Тобто нічого. Тому що ми емоціями, що взагалі відбувається з мотивацією? Ваші емоції, умовно, на дні знаходяться, так, на емоційному дні. Там у вас апатія, у вас депресія, у вас пригнічений стан, у вас ще щось, так? Ну, тобто немає радості, немає якихось досягнень, успіхів, або ви їх просто не помічаєте, ну то вже інше. І емоції на нулі, а мотивація, вона вам дає ось цей піковий момент ейфорії, тобто вона підіймає вас із цих емоцій, ви вже такі, вау, тобто тут є життя, так, так, я можу, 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 можу. І потім іде наші емоції на спад. Знову ми опускаємося на ту точечку, де ми були. Так, ти мотивуєш, як гарно під свічку. Так, мотивація є різна. Так, Юлічка, Юлічка, дякую тобі. І знаєш, це ми зараз до цього теж дійдемо. Це більше не мотивація, так, а це більше як стимуляція. Я зрозуміла, що я більше люблю стимулювати людей, а стимуляція – це завжди до дій. Та дякую, дякую тобі. Ми зараз приєднаємося. І стосовно моєї мотивації. Так, приїжджай на Сєвєрний. Все, Оля, <laughs> все, ми тоді домовились. Як тільки в мене пропаде світло, наступний вже прямий ефір, він буде від тебе. Або якщо тут ще щось пропаде, тому все, я приїду. Так ось, тобто ваша мотивація, коли особливо найнебезпечніше, це коли вас хтось мотивує, тому що неможливо мотивувати із зовнішнього фактору, просто неможливо. Мотивація, вона знаходиться ось усередині вас.
Тобто, ось розберемо навіть на прикладі цього прямого ефіру. Я хотіла для вас його провести на тему, чому мотивація вбиває. Я прийшла в офіс, тут було світло, тут було тепло, було опалення. І тут бабах, якраз <laughs> перед ефіром вирубається світло. Просто отак, чух і нема. Наскільки його не буде, ну, хто ж його знає, так? А в мене ж та є оця внутрішня мотивація для вас зробити цей прямий ефір. В мене вона є, тобто мене ззовні ніхто не мотивує це зробити. Це моя внутрішня мотивація. І завдяки саме своїй внутрішній мотивації я починаю діяти, тобто знаходити собі, створювати умови, так, як я це можу провести. Ось там в мене є заряд, так, ще на телефоні він витримає прямий ефір. Ось тут є свічечки, так, я можу собі запалити так, <laughs> вогонь додати, і мене буде плюс-мінус видно. Так, що тут ще в мене є? Так, зв'язок там ловить, якщо мені холодно, ось в мене є моя кожушка, ось, і мені вже тепло, добре і так далі. Тобто моя мотивація може умовно мотивувати вас, але вона більше буде вас спонукати тоді до дії. Ну, тобто ви такі ой, аж тут вогонь <laughs> брещить. Тобто ви такі дивитесь на це все і думаєте, вау, ну якщо ось Вероніка, навіть там, я не знаю, в неї нема світла, а вона ще щось продовжує робити, то все, я точно також можу там вийти в прямий ефір, я можу там записати сторіс, і світло це, якщо його немає, то це не перепона і так далі. Тобто у вас я своєю, скажімо так, внутрішньою мотивацією починаю вашу внутрішню мотивацію також підбадьорювати. Ось і все. Але більше за всього, саме зовнішньо, вас можуть стимулювати. Стимулювати. А як ми стимулюємо когось? Тобто, ось там на прикладі є два варіанти, як можна когось стимулювати. Або від чогось, або до чогось. Ось умовно. Там так, є якийсь експерт, так, і там в нього не вдається якісь там продажі, або в нього ще там якісь проблеми з клієнтами і так далі, і так далі. І як його можна стимулювати? Тут саме стимулювати, тому що мотивувати зовні неможливо. Просто неможливо. Мотивувати ви можете самі себе усередині.
Як відбувається ця стимуляція? По-перше, можна стимулювати від чогось. Ну, ось там, наприклад, ось там в тебе, там, я не знаю, там таке життя, в тебе там така заробітня платня, там, так, в тебе такий дохід, в тебе там немає можливості зробити там те, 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 що ти там хочеш. Там в тебе якісь не такі там відносини, умовно, так, в яких ти знаходишся через те, що в тебе немає грошей і ти, умовно, як у залежності знаходишся у цих відносинах і так далі, і так далі. Тобто в тебе та твоя точка, де ти знаходишся, вона дуже-дуже болюча. І якщо ми цю болючу точку починаємо надавлювати, так, то відбувається стимуляція, стимуляція від. Тобто так, я хочу вийти там із цих аб'юзивних відносин, тому що мені там в них боляче, я відчуваю себе залежною. Там, я хочу вийти там із цього бідного становища, ну, тому що я хочу інший дохід. Я хочу там вийти із там цього життя дня суржика, який... Ой, суржика, <laughs> бля, дня сурка, я не знаю, як буде сурок на український. Тобто з цього якогось болота, так, вийти я хочу, і це буде стимуляція від. Як же ж відбувається стимуляція на? Так? Тобто це куди я хочу дійти. Ось умовно, так, знову ж таки, є цей же експерт, і він хоче там, я не знаю, дохід такий-то, він там хоче жити у такій квартирі, він хоче, там, щоб поруч з ним був там такий-то, такий-то чоловік, там таке-таке оточення, там подорожувати там-то, там-то, мати там таку-таку машину і так далі. І це буде стимуляція вже не від чого я біжу, так, а куди, тобто для чого, у яку сторону. І коли ми будемо якраз натискати на цю точечку, так, що ось ти отримаєш ось це, якщо ти там підеш вчитися продажам, ось ти отримаєш це, якраз те, що ти хочеш, коли ти підеш вчитися продажам. Ось в тебе буде це, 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 це і так далі, і так далі, і так далі. І після цієї стимуляції людина починає діяти, і в неї активізується оця внутрішня мотивація. Ось таким чином.
Якщо у вас тут є питання стосовно цього, стосовно мотивації, стимуляції, напишіть, будь ласка, знову ж таки, там, що, до речі, що для вас ефективніше, де ви включаєтесь, коли у вас є стимуляція від чогось, так, коли ви від чогось тікаєте, або стимуляція до чогось, тобто куди ви бажаєте прийти. Напишіть, будь ласка, бо це цікавий момент. Знову ж таки, кожну людину по-різному щось стимулює. І також у продажах, хто ті люди, які вміють продавати, вони саме використовують момент стимуляції, знаючи, що саме їх клієнтам потенційним потрібно. Ось і все. Тому хочу зазначити, що, дорогі мої друзі, просто мотивація – це дуже небезпечна річ. У чому вона небезпечна, ця мотивація? Тому що коли ось так пам'ятаємо цей емоційне дно, так, потім у нас завдяки мотивації з'являється емоційний підйом, і якщо наша мотивація, вона не закріплена ніякими діями, тобто ми просто надихнулися, замотивувалися, так підняли настрій, а нічого не зробили, ми підемо на емоційний спад, ми підемо знову донизу. І у результаті ми нічого не будемо змінювати у нашому житті. А коли ми підсаджуємося на оцю голку, а це як наркотик, я вам так скажу, ця мотивація. Тобто, коли ми підсаджуємося на наркотик мотиваційний, то нам, так, ну, умовно, там, я не знаю, подивились якийсь там ролик, або там сходили кудись, когось послухали, там, подивилися когось блогера, так, який нас мотивує, і так далі. Тобто ми якби качнули цю енергію, цю емоцію, ейфорії якоїсь, кайфу, ой, як добре, як класно, але нічого не зробили. Тобто ніяких дій ми не зробили, ми ніяк не запустили цей механізм. А міняє саме життя, це дія. І дії, вони якраз знаходяться у стимуляції. Навіть я вам приведу приклад. До мене, ну, там відносно недавно, декілька місяців тому, звернулася дівчинка, вона власниця салону, і вона хотіла якраз мотивацію, заряд мотивації для своїх співробітників. Ну, тобто я так на це подивилась, думаю, окей, а навіщо? Ну, тобто, що саме? Ось там я там хочу збільшити продажі, так, я хочу там середній чек збільшити, я хочу, щоб вони більш між собою клієнтів почали як так перенаправляти і так далі. Тобто мені потрібна мотивація. Я тоді її послухала, і я їй розповіла, що, ну, дивіться, мотивація вашим співробітникам не потрібна, їм потрібна стимуляція. Стосовно стимуляції, як її робити, що робити і так далі, це вже я з вами можу сісти, поговорити, прописати стратегію, так, щоб ви розуміли, що саме потрібно робити вашим співробітникам, щоб збільшити середній чек, так, передивитися скрипти продажу, пропозиції, які робите ви або робить ваш адміністратор і так далі, і як можна залучувати клієнтів. Тобто для цього не потрібно збирати там команду ваших співробітників і починати їх мотивувати, що come on, дівчатка, нам потрібно збільшити обсяги на 30%, у кращому випадку на 50%, і тоді вам буде щастя, кайф і радість. Ні, таке не потрібно робити. І знову ж таки, адекватний тренер, той, хто розуміється на тому, так, які проблеми у клієнта. У даному випадку проблеми у цієї дівчинки були у тому, що вона, ну, хотіла збільшити свій середній чек на вже існуючих клієнтах. І також долучити до залучення нових клієнтів, але через своїх майстрів, ось, а не через якісь запобіжники інші. І тут не мотивація вирішує, так? Тут вирішує чітка покрокова система і розуміння, де саме у цій системі, у цій дівчинки є проблема. Ось і все, а не мотивація. І тут більше вже стимуляція, коли вона, ця дівчинка, ця власниця салону, вона знає, на що потрібно впливати, так, на які саме процеси, які дадуть результат. І тут же від неї для своїх співробітників починається стимуляція, як вона їх може стимулювати, щоб брати і отримувати той результат, який вона бажає. Так, можливо, треба не забувати про мету, тоді і мотивація завжди буде. Так, Міша, абсолютно вірно. Треба розуміти взагалі, для чого ви це все робите і куди ви саме йдете, та, для чого ви взагалі це все тут затіяли і зробили.
Це якраз і допомагає цю внутрішню мотивацію підтримувати у собі. І це як і є ваш певний стимул. Я також наблюдаю наразі, що особливо ось коли там відбуваються якісь моменти зі світлом, з зв'язком, з інтернетом, там, і ще там з чимось, якісь там вибухи, ракети, трагічні події і так далі, і так далі, і так далі. Так? І все, у людей просто ця вся внутрішня мотивація, вона йде на ноль. І вони чекають якраз якусь зовнішню, ну тобто зараз до мене хтось прийде і почне мені тут качати, розповідати, що агоу, є життя, воно круте, там, можна так, можна так, можна так. Так, дійсно, знову ж таки, це емоційний підйом. Але якщо за цим емоційним підйомом немає дій, то, дорогенькі мої, це все хуйня. Ну, тому що ми будемо залишатися на одному і тому ж самому місці. Тому ось навіть я зараз починаю вже створювати новий свій курс стосовно, як запустити успішний курс за 14 днів. І наразі я розбираю проблеми потенційних клієнтів і бачу, що, по-перше, так, у багатьох відсутня мотивація, саме внутрішня мотивація. А я розумію, що їм не мотивація потрібна, їм потрібна стимуляція. Тобто немає саме стимуляції, тобто те, що спонукає до дій. А до дій спонукає, коли, перше, ви розумієте, так, задля чого ви це все робите, а по-друге, коли у вас є чіткий прописаний план, чітка стратегія, тоді, звісно, і з'являється оця мотивація це робити, тому що ви вже розумієте, куди ви прийдете, задля чого ви це все робите, так, що ви отримаєте, коли ви там зробите перше, друге, третє, четверте, п'яте, і воно вам дасть ось це. Тому у своєму новому курсі там буде тільки стимуляція, ніякої мотивації там не буде. Вся ваша мотивація, вона є усередині вас. Я лише допоможу цю мотивацію усередині вас відкрити завдяки моєму продукту. Там буде чіткий якраз пошаговий алгоритм і план, як робити курс за 14 днів, який бажають отримати ваші підписники і взагалі розкуповують його ще тоді, до того, як ви оголосили саму програму курсу і що туди входить. Тому що, знову ж таки, з багатьма зустрічаю такий момент, що ось Я вже і курс зробила, і програму написала, і вже це анонсувала, а люди щось мало приходять, і в мене тепер немає мотивації його там дозаписувати далі, або там в мене немає мотивації, вони там не працюють у цьому курсі, так, я не бачу зворотнього зв'язку, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, які ще там моменти. Або там я вважала, що зараз тут збереться в мене група із 15-20 чоловік, а прийшло лише 2-3. І все, моя вся мотивація, вона пішла донизу. Ну, чому просто так сталося? Ну, бо, по-перше, у вас були відсутні знання, як це все правильно робити так, щоб до вас прийшло значно більше людей, а не 2-3 людини на курс. По-друге, що у вас не було певної мети, задля чого ви це все робите, так, навіщо воно вам потрібно. І також, якщо у вас немає цієї мети, навіщо воно вам потрібно, ви ще й не розумієте, навіщо це потрібно, цей курс, умовно, вашому клієнту. Тому дуже важливо якраз розуміти свого клієнта у цьому всьому, так як 90% експертів, коли роблять курси, вони їх роблять із своєї голови, а треба робити із мислення і аналізу цільової аудиторії. А експерти цього не роблять. Вони роблять цей курс із своєї голови і вважають, що ось, я зараз замотивую моїх підписників його купити, а не мотивуються. Тому що мотивація, знову ж таки, це все херня. Ось, працює стимуляція або мотивація, яка перетворюється у дії. І знову ж таки, цю хвилю дій саме потрібно зробити вам. Тобто не хтось за вас це зробить. А у більшості випадків люди ото сидять і думають, ні, ну замотивуйте мене, ось замотивуйте, я буду робити, бо в мене настрою нема, натхнення нема, ще чогось там нема і так далі. Будь ласочка, замотивуйте мене. Так не працює. Поки ви самі себе не замотивуєте, нічого працювати не буде. І вас, знову ж таки, ззовні можуть лише стимулювати. Саме стимулювати. Так, міркуй як споживач, буде тобі щастя. Так, Міш, амінь. Саме так воно і є. І саме тому, як міркувати як споживач, і як міркувати саме і думати як клієнт, і щоб клієнт хотів вас, хотів ваш продукт, хотів ваш курс. Цьому я навчу якраз вас на своєму курсі новому. Ще не придумала йому назву, але як запустити успішний курс за 14 днів. Поки така назва, а там будемо дивитись. Тому, дорогі мої, завершуємо тему.
Стосовно мотивації і стимуляції. Я за стимуляцію людей. Я саме за, бо вона спонукає до дій. І я та людина, яка спонукає себе до дій. В мене дуже така велика і потужна внутрішня мотивація, і вона завжди оце рветься наружу. Тому це і стимулює людей поруч зі мною щось робити. Не мотивує, а стимулює, тому що мотивація знаходиться у кожного з нас усередині. І також, коли приходять на мої тренінги, після них, вже я неодноразово, коли беру відгуки, люди кажуть: Боже, я хочу діяти, я готовий до дій. Тобто мені не кажуть: Боже, ви мене ото так замотивували, в мене щас таке натхнення і бла-бла-бла. Ні, мені кажуть, я готовий до дій, все, тепер мені треба діяти, я все зрозумів, мені треба діяти. Ось це ефект стимуляції. Тому я за стимуляцію, бо стимуляція саме змінює ваше життя. А мотивація, вона продовжує вашому життю просто текти по течії, ніяк нічого не змінювати і залишатися на тому місці, де ви і залишаєтеся. Коли ми залишаємось на тому місці, де ми є, то це деградація. А особливо зараз. Зараз взагалі, щоб просто стояти на місці, потрібно бігти у 2 рази швидше. А щоб ще чогось досягати, то в 3 і в 4. Ну що ж, любі, дякую вам за цей чудовий прямий ефір. До зустрічі. Переходьте у мої сторіс, так, читайте зараз більше про курс, тому що я якраз буду про нього вже розповідати. І також ще хочу вам нагадати, що в мене діє пропозиція стосовно Reels, курсу з Reels. До 25 грудня ви можете його отримати зі знижкою 50%. Для цього мені напишіть просто у Дірект «Хочу на курс Reels» і отримаєте цю знижку. Тому що вже після 25 грудня його ціна буде коштувати 7 тисяч гривень і буде тільки рости. Тому не втрачайте цю можливість прекрасно отримати цей курс, який принесе вам багато-багато клієнтів і багато-багато грошей <clears throat> не тільки у цьому році, а й в наступному. Дякую, що були на ефірі, і до нових незламних наших зустрічей. Ось перемога з нами, тому і ми переможемо на фронті підприємництва. Все, всім пока-пока.